Всім привіт! Ви на каналі Олі Клименко. Сьогодні будемо пекти з вами скумбрію в духовці. Для цього нам потрібно скумбрію гарно вимити, вичистити е, з неї зсередини начиння, помити, розрізати по хребту, обрізати все лишнє, все вибрати, хребет достати. Гарно помити, очистити від усього лишнього, від кісточок, від чорного. Також нам ще потрібні будуть спеції ваші улюблені. У мене це приправа для риби, перець, сіль і соєвий соус. Беремо нашу рибку, помили, очистили, робимо такі надрізи ножницями. Порізали, тепер я її солю, посолила з одної сторони і перевертаю легенько з другої сторони. Посолила, поперчила і трішки сипнула спеції для риби. Спеції ви можете брати за бажанням, хто які полюбляє. Перелажую нашу скумбрію в наш противень із пергаментом. Обов'язково ложіть пергамент, щоб вам тоді було легше її перекласти на блюдо. Тепер розвертаємо. Рибка виходить дуже смачна, ароматна, підходить як для святкового столу, так і повсякденного. Тепер заливаємо соєвим соусом. Ось у мене такий соєвий соус. Заливаю і оставляю на минут п'ятнадцять-двадцять, щоб воно промаринувалося. Потім відправляю в духовку на тридцять хвилин на сто вісімдесят градусів. двадцять-тридцять хвилин, в залежності у кого яка духовка.
Ось наша рибка спеклася. Подивіться, яка вона красива, така рум'яна вийшла. Зараз переложу її на блюдо. Я її украсила помидорчиками, цибулькою, лимончиком. Можна зверху полити соком лимона, хто любить. От і все. Приятного всім апетиту. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!